Непроїзна дорога. Водії вже другу добу стоять в заторі довжиною вісімнадцять кілометрів. Корок утворився на трасі Київ-Чоп. Негода найбільше вразила Бродівщину. В снігових заметах там перебувають сотні вантажівок. З місця надзвичайної ситуації повернулась Ірина Качмарик.
Зима взялася дуже серйозно, лише за останню добу випало дуже багато снігу, а вітер настільки сильний, що снігові замети сягають близько півтора, а місцями й двох метрів. А вітер такий, що просто людей зносить. Видимість дуже обмежена.
А далі пряма мова від рятувальників, які ліквідовують надзвичайну погодню ситуацію, та тих, хто від неї потерпає.
Від Міністерства надзвичайних ситуацій працює сорок шість одиниць техніки, вся інженерна техніка, важка техніка, а також двісті вісімдесят чотири чоловіка особового складу. Крім цього, працюють і всі служби, це дорожні служби, працюють Міністерство оборони.
У зв'язку з тим, що нам треба максимально розширити е, зону очистки. Зараз залізниця надала е, три бульдозера е, великовагових. І ми поставимо їх ялинкою і будемо всю проїжджу частину одночасно е, розчищати. Плюс до того спереді йде роторний снігочист, він пробиває головний тунель. Після нього йдуть два-три е, важких бульдозера, а після бульдозерів тоді вже йдуть грейдери. І таким чином е, будемо робити зачистку.
Я з села Єсипівки провожав дітей, і тут така хуртовина, бо нема де чим дістати, тільки колія їде, більше ні нічого, все, все стоїть. О. І супроводив дітей. Такого я навіть не пам'ятаю, то років п'ятнадцять, десь вісімдесят восьмий рік, як була така хуртовина, такі ожеледиці.
Ми були далі, були в центрі події цієї самої в селі Суходоле, де це почалося це стихійне лихо від сьомої години вчора вечора, навіть від пів сьомої години. Люди мерзнуть, тисячі людей сидять в автобусах, в, в фурах, розходяться по сільських населених пунктах, по людях розбираються, всі люди приймають, поять чаєм і ще гарячим різними напоями людей спасають.
Роздали тим, що ближче до кого ми могли добратися, ми дали їм чай, булочки, фури в снігу, все там страшне щось робить.
Від учора, від восьмої вечора став і стоїм.
А що везете і куди?
В Росію їдемо, направляємося. В сторону Росії.
Скажіть, будь ласка, а от матеріальні збитки є які, що ви запізнюєтеся?
Ну так поки побачимо там, що вийде. Тепер поки не знаю.
Я недовго, я три години стою. Я маленькою машинкою то об'їхав трошки далі, там машини по сутки стоять.
А взагалі по вашій рації що говорять?
Ну, що невтішна ситуація, до двох суток ще треба буде стояти.
Зараз встановлюємо намет обігріву для того, щоб люди, які постраждали зараз, стоять в заторах, могли обігрітися. І, відповідно, зараз будемо встановлювати додатково Пункт обігріву допомагаємо львівському гарнізону для працівників, які тут зараз працюють.
Бродівщина не єдиний район Львівської області, який за одну ніч перетворився на сніговий колапс. На усіх трасах, які ведуть з міста, також працюють рятувальні бригади.
По Львівській області взагалі зараз є обесточено біля ста десяти сіл. Доїзд затруднений, ну, будемо казати, і немає доїзду, це біля двадцяти сіл. Затруднений доїзд біля шістдесяти сіл. Це все в основному рівнинні райони: Золочівщина, Перемишлянщина, Бродівщина.
Тернопільчани попросили нас трохи обмежити рух транспорту по трасі Львів-Тернопіль, але потім вони швидко оперативно порішали і транспорт по тій дорозі йде. Також працюють напрямки на Волинь, на Радехів. На Радехів там трошки складніше, важкий транспорт зупинений був зранку, тільки легковий. Хочу зазначити, що зона цього стихійного природнього лиха, вона захватила території Бродівського, Буського, Радехівського, Золочівського районів і частково Сокаль. Це найбільші райони, які постраждали. Крім цього, ще є і знеструмлені пункти без електропостачання. Зараз опрацьовується питання, щоб не допустити десь розмородження. Ну, в першу чергу, звичайно, це лікарня. Електрики працюють в важких умовах. З використанням важко, важкопрохідної техніки стараються щось робити.
Коли ж оця ділянка дороги перетвориться із застою автомобілів на трасу, не береться казати ніхто. За даними ем ен есників, прогноз невтішний. Така хуртовина ще триватиме добу, а то і більше. Ірина Качмарик, Назар Піх, спеціально для новин.